Знайомтесь, це Віка, живе любов'ю до тварин. Її місія – допомагати хвостикам знайти дім, турботу і новий початок. А це Ігор, завжди поруч з хвостиками, бо вірить, що кожна тварина заслуговує на дім та друга поруч.
У нас е, був досвід з тваринами, і ми працювали в Києві, е, що нам дуже подобалося. Але е, так як я з Харкова, я дуже сумувала, і ми повернулися у Харків. В Харкові теж шукали таку роботу якусь з тваринками. Ну, на жаль, щось більш-менш е, таке, що підходило б нам, ми не знайшли. Е, Я Ігорю розповідала, що взагалі мені е, подобається, ну, південь України, хотілося б кудись пі- переїхати е, до моря ближче, ну, що це було б класно, з- завжди мріяла. А потім ми е, поїхали на море ось е, там в вересні на трошки.
Просто віддихнути.
І да, відпочивали і побачили в інстаграмі повідомлення, що от є такий центр, і от іщуть, е, шукають співробітників, там е, доглядачі за тваринами.
<laughs> Да. А ми сперва так е, вос- е, спри- сприйняли, типу, як в жарт. Ну, не в жарт, ну такі, типу,
Ну, типу, да, Ігор, прикольно, хочеш до Одеси переїхати?
типу, такі, да.
Він так, він такий, «Пф, та фігня, вопрос, типу, переїдемо. Я говорю, так ти поглянь, тут спа, говорю, тут глянь, це не просто там якийсь прихисток, тут, говорю, глянь, тут басики, тут всякі газончики. І це вже був останній наш день у Оде- в Одесі. І от ми там збиралися, вже виїжджали з квартири, котру знімали, і там забігалися, поки там до моря дійшли, що сиділи, Ігор пішов там кудись до магазинчику. Да, я ж така сижу, думаю, ой, блін, говорю, мені треба ж позвонити, ну, стосовно цього ж прихистку, типу, запитати, що там як.
Ма- Магаз, да.
Ну, ми подзвонили, і Юра нам сказав, що ось е, буде дуже добре, якщо ви сьогодні приїдете, поки ви ще, ну, в Одесі, типу, якраз подивитеся е, на наш е, заклад. <laughs> От, е, ми на вас, ви на нас.
<laughs> Вертаюсь, типу, ми, і Віка така, ми їдемо, типу. Я такий, в смислі ми їдемо, типу, кажу, ну дивіться, бо, ну, будемо е, дивитись на, на приют. Я такий, о, а ми тут вже розложені, у нас там м'ясо, ну, е, там овочі, е, да, море спереду.
Паль- Поляна.
Я такий, та ж тільки ж розложили. Кажу, ну а їхати. Такий, все, коротше, да, беремо, їдемо.
От. Ну і ми поговорили, ми випустили собачок, ми ще з ними там якось поконтактували, познайомилися.
Юра проаналізував наші, чи ми точно з собаками спілкуємося.
Всі не розбіжалися від нас по котам. Подумали там десь е, пару днів, подзвонили, сказали, що да, е, ми згодні спробувати таку авантюру, в принципі.
Ну, да, два дня.
Просто в нас ще є три кішки, ну, в мене дві, у Ігоря одна. От, і тому нам ще треба було з цим согласувати. Юра сказав, що добре. Потім ми, коли збиралися, згадали, що в нас ще є черепаха.
Забули, що черепаха є. А,
<laughs> І написали Юрі, у нас тут ще черепаха, ми якось вам не сказали. А він такий, а вас точно там більше нікого немає? Ми такі, ні, ні, більше нікого. Він такий, ну тоді ладно, давайте. Ми вас чекаємо.
да.
Е, ну, взагалі, все дуже просто для мене. Я хочу, щоб тварини, котрі мене, хоча б котрі мене окружають, е, щоб вони були щасливі, щоб вони були здорові і ментально, і фізично. Е, хочеться дарувати їм теплу енергетику, котра буде їх робити такими задоволеними життям. І для мене, ну, в мене все просто якось виходить їх розслабляти, і це для мене найбільша така на-, на-, нагорода, коли тварина, я бачу, що вона стає щасливою, що вона радіє, вона посміхається, вона грається, вона кайфує від життя.
Перший опит в житті працювати з собаками, я зрозумів, що це моє, що я цим горю, я цією душою прям дуже захоплююсь собаками. І це дуже кльово, що є такі як приюти, що можна займатися тваринами, щоб їх прилаштовувати в домівки, в сім'ї, бо тому що,
Е, це була неділя. Е, Люда нас зустріла, да, привезла.
ну, Аліна було.
Ну і ми так потихеньку розкладалися, але у нас ще речі наші їхали е, поштою, там ще не забрали їх, тому ми просто там,
Ми довго не заморачувались, взяли по собаки і пішли, пішли в ліс гуляти.
да, ми там з собаками гуляли, там Діма нам розповідав, що там як виглядає тут, що робить, що робиться взагалі, якісь тут, які справи вони роблять. Ну, таке знайомство було.
Просто, да, як ознайомчивий день був.
Для мене це місце, це не просто якийсь там прихисток для собак. Мені здається, це дуже кайфове, дуже файне, комфортне, правильне, дуже таке розумне місце, де дуже все збалансовано і гармонійно поєднується. Тут є і лікування, і спілкування, і дуже затишні умови для тваринок. І мені здається, це такий для них, я не знаю, як, якийсь такий шар, куди вони попадають для того, щоб стати щасливими, якесь просто фантастичне місце, де тварини реабілітуються, лікуються, стають більш контактними.
Взагалі, я можу сказати, що це не притулок, я не знаю, це просто якийсь собачий райський уголок. Це дуже кльово, що їх дуже цінують і взагалі, що в цих умовах собакам буде дуже кльово реабілітуватися, щоб потім далі бути добрими, порядочними цуциками і прилаштовуватися в сім'ї. В сім'ї, до людей. Кльово. Мені дуже подобається і я ж кажу, це місце щось з чимось.
Ходьте до нас.
Проходим.
Давай, заходи, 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 молодец.